Дві цікаві моделі мультипечей, навіть назва в них досить така схожа, mova F D десять Pro та mova F D двадцять Pro. Але насправді, наскільки це різні пристрої, буде досить важко розповісти за пару хвилин. Тому і з'явилось ось це відео огляд та порівняння цих двох моделей. Спробую в цьому огляді розібратися у відмінностях ось цих моделей, недоліках та перевагах, а також навіть спробую приготувати разом з вами різні продукти та страви. А при першому погляді одразу видно як мінімум те, що тут досить різні розміри, різне керування, але коли знайомишся та розбираєшся ближче, то стає зрозуміло, що це далеко не все, тому переходимо до ближчого знайомства. Звичайно, після нашого стандартного вступу. А отже, про актуальну вартість обох моделей дізнавайтеся за посиланнями у описі під цим відео. Спеціально для наших глядачів та підписників у описі під цим відео також розміщено чарівний промокод на приємне зниження ціни при купівлі цих мультипічей за посиланнями у описі, знову ж таки. І звичайно, ціна з промокодом, можливо, вас приємно здивує. А цей канал готовий дивувати вас та радувати постійно новим свіжим контентом про сучасну актуальну техніку. Тому обов'язково підпишіться та поставте вподобайку цьому відео, і ми будемо бачитися частіше. А приводом стане новий класний контент для вас. Почнемо наше більш детальне знайомство з mova aerochef F D десять Pro, саме ось цієї моделі. Мультипіч постачається ось у такому пакуванні. Всередині інструкція та сама мультипіч. Зовні корпус – це глянцевий пластик, існує також версія і у світлому, і у темному виконанні. Керування сенсорне, ківш для продуктів тут на шість літрів ємністю своєю. Але для реального розуміння розміру ківша вточнюю, що його площа ось тут всередині становить двадцять один на двадцять один сантиметр. І глибина його також становить одинадцять сантиметрів, коли там встановлено решітку для приготування. І ось таким чином, я думаю, вам буде легше зрозуміти, який саме розмір страви тут можна приготувати. І, до речі, тут використано незвичну таку трохи решітку, вона має спеціальні ребра, які допоможуть гарячому повітрю циркулювати навколо страви. Здається, я серед мультипічей взагалі таке вперше бачу. Ну і розміри самої мультипечі теж перед купівлею важливо розуміти. Ось вони перед вами. З технічних особливостей тут, по-перше, сенсорне керування. Воно зараз майже всюди застосовується, бо звичайні кнопки не дуже підходять для пристроїв на кухні. Бо руки користувача можуть бути мокрими та навіть жирними, а звичайні класичні кнопки, повторюсь, знову ж таки не дуже такого люблять. А ось сенсорне керування можна просто вимкнути та просто протерти вологою серветкою. По-друге, саме тут в цій моделі всі попередньо додані програми зображено у вигляді кольорових піктограм, і це мені дуже подобається, це дуже зручно та наглядно. Чому це зручно? А просто тому, що дивишся і одразу розумієш, де овочі, м'ясо, де випічка і так далі. І ще готових програм для приготування тут дуже багато, їх аж одинадцять штук, і до цього дуже швидко звикаєш. Тобто, наприклад, коли користуєшся, просто кладеш продукт в ківш і далі замість довгого налаштування просто робиш дві дії. Обираєш програму Та натискаєш старт. Все, приготування розпочалося і вже триває. Тобто максимально швидко та зручно можна користуватись. Тепер хочеться розповісти про зовсім такі неочевидні речі, те, чого просто не побачиш візуально, коли дивишся на мультипіч. Ну, принаймні, поки не почнеш користуватися та розбиратись з нею. Спершу наголошу, що тут подвійний нагрів. І це просто незамінна та зручна штука для багатьох випадків. Хоч випічка, хоч м'ясні страви або овочі. Але я це особисто випробував для цього огляду саме за допомогою приготування омлету прикольного з печерицями та овочами. Окрім подвійного нагріву, тут також основний нагрівач – це така спіраль, схована в термостійке скло. І це дуже зручне рішення в тому сенсі, що піч майже миттєво нагрівається. Буквально якась хвилина часу і повітря всередині чаші вже в районі ста градусів Цельсія та продовжує прогріватись. І можливо про це ви взагалі ніколи не дізнаєтесь, якщо б не наш суперкорисний канал. Тому обов'язково нагадаю вам підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. І ми, звичайно, рухаємося далі в нашому огляді. Але в такого нагрівача є і свій невеличкий мінус. Бажано, щоб на нього не потрапляли бризки від продуктів. Тому самому користувачу не варто занадто багато накладати якоїсь страви чи якогось продукту в ківш мультипечі, наприклад, тієї самої картоплі фрі. Вона все одно буде нерівномірно готуватись, якщо ви дуже-дуже багато її туди натрамбуєте. Але й сам виробник попіклувався, щоб цей нагрівач не страждав. Там встановлено спеціальну таку захисну решітку, через яку дуже просто проходить тепло та повітря, але вона досить добре затримує і ось ці бризки, які можуть летіти на нагрівач. Ну і звичайно, саму ось цю решіточку всередині і саму мультипіч всередині виробник рекомендує доглядати, протирати та відчищати від бруду. І це десь потрібно робити за рекомендацією виробника приблизно раз на місяць. До речі, трішечки забігаючи вперед, хочу сказати про те, що ківші в цих обох мультипечах я не знайшов такої рекомендації, що їх можна класти до посудомийних машин. Тому, напевно, краще цього не робити. Ще одна цікава особливість саме цієї меншенької моделі. Вона начебто і невеликого розміру, але вона має подвійний нагрівач, як я вже сказав, і вона споживає тисячу вісімсот ват електроенергії максимально. Але найкраще насправді тут це те, що вона гріється від п'ятдесяти до, увага, двохсот тридцяти градусів Цельсія. І це дуже гарний бонус, саме ось ця висока температура, бо багато аерогрилів чи мультипечей взагалі мають максимальну температуру у двісті градусів. А це насправді не завжди дає можливість отримати ось цю хрумку скоринку. Бувало таке, що у інших мультипечах, коли я готував стейк, і щоб отримати ось цей рум'яний такий вигляд, доводилося кидати стейк на півхвилинки на розігріту сковороду, а потім вже готувати в мультипечі. Так ось тут можна одразу цей ефект отримати. Ну і є інші випадки приготування різних страв, коли потрібна саме така більш висока температура, і тут така можливість є встановити аж до двохсот тридцяти градусів температуру. Забігаючи наперед, тут також така можливість є, але трішки температурні режими відрізняються. Скоро розкажу і про цю мультипіч, додивіться до кінця. І саме під час користування ось цією моделлю еф ді десять Pro вона відкрила мені ще один свій маленький секретик. Можливо, я би цього навіть і не помітив, якби не користувався одразу двома мультипічами для підготовки цього огляда. Так ось, ця мультипіч неймовірно тихо працює порівняно з іншими моделями і порівняно, звичайно, з моделлю еф ді двадцять Pro. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, це особливість роботи різних вентиляторів, можливо, це є особливість роботи саме такого нагрівача, який встановлено тут. Але фактично вона, можна сказати, що безшумна, це просто легенький звук такого легесенького вітерця. Ось просто заради цікавості напишіть, будь ласка, в коментарях, чи важливо ось таке для вас безшумна робота, чи ні. Мені здалося це дуже таким цікавим спостереженням. Перейдемо до mova aerochef еф ді двадцять Pro. Начебто один виробник, і модель навіть за назвою схожа, але різниця помітна буквально у всьому. Починаючи від розміру пакування, воно помітно більше за попередню модель. В комплекті інструкція та дві решітки для приготування. Ось і сама піч. Ківш тут з двома ручками, і не дарма, він великий на дев'ять літрів ємністю. І він має розділювач на дві частини. Відповідно, кожна частина по чотири з половиною літри ємністю. Якщо з ківша прибрати перетинку, то площа приготування буде тридцять два з половиною сантиметри на двадцять чотири сантиметри. А якщо розділити чашу, то будемо мати два відділення з площею шістнадцять на двадцять чотири сантиметри. Глибина чаші зі встановленими решітками – це десять сантиметрів. І ось тут я буду наголошувати, в чому саме фішка ось цієї моделі. Ви фактично, купуючи таку модель, ніби володієте одразу двома мультипічами. Хочете, можете використовувати просто одну половинку, а іншу навіть повністю вимкнути. Тобто можна розділити чашу навпіл, вимкнути вентилятор, підсвічування, підігрів, вона буде повністю неактивна. А інша буде працювати як маленька мультипіч на чотири з половиною літри ємністю. А коли потрібні більші порції, то просто прибираєте перетинку і отримуєте більший простір для приготування або чогось просто більш об'ємного, і ще й, звичайно, більшу потужність одразу двох нагрівачів. Ну і, напевно, основна перевага цієї моделі, як на мене, це приготування одночасно двох різних продуктів. Сенсорне керування дає можливість налаштувати час та температуру, наприклад, для овочів у одному відділенні та для м'яса у іншому відділенні. І піч вам приготує все це як два окремих прилади, але одночасно. І для зручності тут ще й додано функцію синхронізації приготування. Ось ця чарівна кнопка допомагає синхронізувати та разом одночасно приготувати дві страви.
Дуже проста демонстрація того, як працює режим синхронізації. Зараз я увімкнув, тут в мене на першому відділенні режим овочі, ось тут в мене стейк, і у стейка програма коротша. Тут двадцять хвилин, а тут п'ятнадцять. І виходить, що коли я вибрав всі параметри для кожної з програм, ось ось стейк, ось овочі, і потім я натиснув синхронізувати. І виходить, що зараз, поки ось тут рахуються хвилини з двадцяти до п'ятнадцяти, ось це відділення буде просто стояти собі на місці і чекати, коли доготується ось це. Ось як воно стоїть на утриманні. У мене там... А ось тут десь спочиває, десь в темряві там стейк, його не видно, бо темно занадто. Дивіться. Дійшов час і увімкнулося ось це відділення. Тепер вони працюють синхронно. І тепер в мене буде все готове одночасно. Ось там наш стейк. До речі, по стейкам дуже проста рекомендація. Не закидайте, будь ласка, у відділення занадто багато стейків. Наприклад, ось туди можна було й три запхати, а може навіть і чотири. Але для того, щоб вони добряче приготувалися, щоб у них була трішки така ось, типу в деяких місцях хрумкість, все ж таки краще їх готувати один-два, щоб вони трошки краще з усіх боків обдувалися повітрям, і для приготування це буде краще і смачніше, звичайно.
Ну і ось вам невеликий приклад, як я готував капкейки, використовуючи всю мультипіч одночасно як єдину велику духову шафу. Просто встановив однакові параметри готування у двох частинах. До речі, для випічки обидві мультипечі підійдуть, але зараз в мене багато місця у одній з них, то я ще ось таке дуже просте печиво з листкового бездріжджового тіста приготував з шоколадною начинкою. Готувати нереально просто. Заморожене листкове тісто, ділю лист навпіл, ламаю шоколадку на часточки, краще брати з рівними клітинками, але в мене ось така, тому трішки кривенькі в мене часточки. Накриваю іншою частиною та витискаю майбутнє печиво формами. Лишається тільки заліпити отвори в тісті, якщо вони у вас є, та у розігріту мультипіч закинути на сім-десять хвилин з температурою сто шістдесят — сто сімдесят градусів Цельсія. Це дуже швидко та смачно. Шоколад всередині ще ріденький після приготування. Це ще додає приємних вражень, коли смакуєш. Ну і заморожене листкове тісто, як нескінченне джерело ідей, смаколиків для ось таких от лінивих, як я, людей, подарувало мені ще одну мою улюблену супершвидку страву. Знову ж повторюсь, це лінива піца. Просто ріжу на трикутники тісто, так ніби це вже порізана піца. Змащую кетчупом, соусом або пастою, що є у вас. Далі викладаю нарізану салямі та нарізаний або натертий сир зверху. Та розміщую все це в розігріту мультипіч приблизно на сім хвилин з температурою сто вісімдесят градусів. На око, поки не почне золотитися сир. Це ось такий от класний варіант дуже швидкої закуски ніби, яка готується завдяки пічці просто за лічені хвилини. Якщо вже згадувати нашу чудову щедру осінь, то для мене головна ознака цієї щедрості осінньої – це саме доступність та наявність овочів у великих кількостях. Ну а в мене тут піч з подвійним відділенням для двох страв, тому користуюсь я цим на максимум. І знімаючи це відео, навіть сам собі не вірю, що ще у листопаді готую кукурудзу і зі стейками, і з курячим філе у паніруванні, і навіть ось такі курячі шашлички огорнуті у бекон готую. Ось таке огортання додає більш класного насиченого смаку та соковитості. Все це я тут швидко, а головне одночасно отримував. Ну, я маю на увазі обидві страви або продукта одночасно я отримував. Ну а про те, що, мабуть, найкраща проста страва в мультипечі – це картопля фрі, я взагалі мовчу. Я картоплю із крильцями, і з іншими варіаціями готував. І при цьому достатньо просто додати трохи рафінованої оливкової олії, трішечки солі та спецій за смаком. І підхід до приготування дуже схожий, незалежно який різновид овочів саме зараз готуєш. Змастити, посолити. Якщо це, наприклад, кабачки, то я бува ще додаю гриль приправу. А для картоплі і взагалі нічого не потрібно. Треба буде ще якось спробувати приготувати рибу. Поділіться гарним рецептиком десь там у коментарях, якщо знаєте, я буду дуже радий. Отже, перейдемо до підсумків, яку з цих двох моделей та кому краще обрати. Розмір тут вкрай важливий, бо, по-перше, це місце зайняте на кухонній стільниці. Якщо у вас маленька студія, де кожен сантиметр на вагу, то, можливо, просто доведеться брати меншу модель. І, звичайно, виходячи з цього, еф ді десять Pro стане, мабуть, ідеальною саме для вас. Ну і також менша модель накладає обмеження по об'єму порцій. Ось подивіться на кількість гомілок курячих, які я готував, просто щоб зрозуміти об'єм страви краще. Але взагалі-то завдяки двом нагрівачам тут все досить швиденько готується, тому можна розбити приготування на дві порції і поки споживаєш першу, вже готувати другу. В меншої моделі мені також сподобалося віконце, воно допомагає спостерігати, там же ще й підсвічування всередині допомагає не прогавити приготування та не тримати страву під нагрівом зайвий час. Несподівано мені також тут сподобався швидкий дуже в роботі та незвичний нагрівач та дуже низький робочий шум під час приготування. Дуже незвично, що у досить невеликої моделі тут висока температура приготування до двохсот тридцяти градусів. Таке не завжди зустрічається у моделях середнього такого розміру та об'єму. А ось стосовно моделі MOVA еф ді двадцять Pro все просто та зрозуміло. Її головна особливість та перевага – це її суперуніверсальність. Вона може бути і двома окремими пристроями одночасно, готувати з різним часом та температурою в кожній камері, але приготування буде закінчуватись одночасно у двох відділеннях, щоб обидві страви були теплими до столу. З іншого боку, вона просто може запропонувати більший об'єм та потужність, коли це потрібно, коли є більша кількість страви або продуктів. Ну і звісно, коли у вас більша кількість бажаючих скуштувати, наприклад, вечерю. Вона буде більш доречною точно. Але одночасно з перевагами у об'ємі страв та у кількості порцій не варто забувати і про більші розміри. Перевірте, чи поміститься така мультипіч на вашій стільниці, чи в тому місці, де ви плануєте її встановлення. І нагадаю, що під час її підключення максимальна потужність такої мультипечі може становити дві тисячі сімсот ват, тому, можливо, взагалі для її використання не потрібно застосовувати подовжувач, особливо, якщо вони такі досить ненадійні, взагалі краще уникати цього. І ще я хотів нагадати про переваги обох моделей. Наприклад, віконце. Наявність такого віконця – це дуже зручна особливість будь-якої мультипечі. Ну і, звичайно, тут доводиться менше разів відкривати ківш та зазирати всередину для того, щоб контролювати приготування. А ще дуже прикольно, як на мене, що у обох моделей є низькотемпературні режими роботи. Це п'ятдесят та навіть мінімально сорок градусів Цельсія. А що це означає? А це означає, що ці мультипечі можна використовувати для дегідратації фруктів, овочів і всього, що вам потрібно. Теж прикольна особливість, і можна її використовувати, якщо вам таке подобається. Ось такий маленький бонус ще MOVA дарує своїм користувачам. Хочеться спитати у вас, чи не забули ви про те, що у описі під цим відео є спеціальне посилання, за яким ви можете дізнатися актуальну вартість обох цих моделей. І там також у описі можна скопіювати чарівний промокод, який вам подарує зниження ціни під час оформлення замовлення на ось такі мультипечі MOVA. Розкажіть також обов'язково у коментарях, як вам такі мультипечі, яку б з них ви обрали для себе та чому, обов'язково напишіть в коментарях детально. А може ви вже придбали одну з таких мультипечей, то розкажіть про свій реальний користувацький досвід та може про лайфхаки користувача таких мультипечей. Підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому відео, і корисних оглядів буде значно більше. Дивіться інші наші відео.